Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з вас хоче мати у своєму смартфоні таку програму, яка просто заробляє гроші, а вам взагалі нічого не потрібно робити. І ви знаєте, таких інвестиційних платформ зараз безліч. Але якщо я вам скажу, що можна так само заробляти гроші на пасиві і навіть не потрібно жодної копійки вкладати. Не переживайте, все дуже просто і розбереться навіть маленька дитина. Якщо я вас зацікавив, тоді тисніть вподобайку авансом, якщо відео вам не сподобається в кінці, просто заберете назад. Ви на YouTube каналі Sharkus, дивіться уважно відео і починайте заробляти гроші разом зі мною. Нещодавно в моєму телеграм-каналі вийшла новина, що компанія Bondex запланувала пресейл своїх токенів. Ціна за один токен на пресейлі буде коштувати 15 центів. Ви скажете, що це і для чого я це все говорю,
Нахуя він мені?
якщо ви не слідкуєте за моїм телеграм-каналом. Давайте коротко розкажу, як заробляти дані монетки Bondex. Одразу скажу, тут все максимально легко. Нам просто потрібно завантажити програму собі на смартфон. Програма є як на Play Market, так і в App Store. І раз у 24 години просто активовувати майнінг, який заробляє вам токени Bondex. Скажу вам одразу наперед, ця програма зовсім не навантажує ваш смартфон і ніяких побічних ефектів в вашому телефоні не буде. Не переживайте, що він буде нагріватись і через 2 дня він накриється. А вже ж присутня реферальна програма, і чим більше у вас буде ваших друзів, тим швидше у вас будуть зароблятися монетки. Зараз на даний момент у мене 460 токенів Bondex, і якщо порахувати один токен по 15 центів, це виходить, що у мене зараз поки що зароблено $70. Звичайно, що немає жодної гарантії, що проект в постійний момент не закриється і ми нічого не заробимо. Це також цілком реально. Але, друзі, ми тратимо всього 2 секунди на день, щоб активувати даний майнер. І все. Що ми втрачаємо? А вже ж нічого. Також хочу сказати, що про Bondex писали такі компанії, як Binance і Forbes, але є у них укладене партнерство з Phantom. Можна побачити, що начебто проект розвивається. Тому посилання на програму я залишаю в описі в закріпленому коментарі, завантажуйте і заробляйте. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, адже підписники, хто слідкує за мною уже давно, мають більше токенів, ніж я. Вони не забували і кожного дня активовували даний майнер. Ну що я скажу, молодці.
Могете просто.
Адмін каналу Black Dime прямо зараз веде рубрику у своєму телеграм-каналі зі 100 до 30 тисяч доларів та успішно рухається до мети. Банк уже складає 1600 доларів, 5% від шляху вже пройдено. Далі більше. Якщо бажаєте пройти цей шлях разом, підписуйтесь на канал Black Dime, посилання залишаю в описі. Наступна програма SweatCoin. Ви 100% вже чули про дану програму, яка нараховує токен за те, що ви рухаєтесь. І в принципі такими програмами вже нікого не здивуєш, тому що аналогів безліч. Але є одне приємне але. Компанія анонсувала лістинг токенів уже 13 вересня, і це розлетілось по всім інформаційним телеграм-каналах. І як ви могли побачити, токени почали продаватися на OLX і в різних тематичних групах. Також були різні телеграм-боти, які за приведення тої чи іншої людини вам нараховували уже світ токени. Звичайно, що 90-95% це все було скам, але в принципі на цьому хайпі люди досить непогано закликали собі аудиторію або ще й на цьому заробили. Люди спочатку скупляли токени по 2-5 гривень за токен, а потім вже ціна впала. І в принципі зараз цілком реально на OLX чи в групах з криптовалютою продати токен за 10-20 копійок. Знову ж таки скажете, навіщо мені ці новини, давай інфу, як заробити ці токени. Отож, слухайте. Гортаєте нижче відео, в описі, в закріпленому коментарі знаходите посилання на скачування програми SweatCoin. Там також є інструкція, все зрозумієте. Обов'язково, обов'язково активуйте функцію, щоб ваш телефон постійно рахував кроки навіть тоді, коли програма не включена. Тому що дехто робить доступ до цієї функції лише тоді, коли відкрита програма SweatCoin, і потім кажуть, що їм не нараховують токени. 95% людей, які скачали дану програму, їм нараховують токени. А отже, це у вас щось пішло не так. Це я звертаюся до тих людей, в яких не нараховують токени. Ось і все, в принципі, ви рухаєтесь, і за кожну 1000 кроків пройдених вам дають один токен. А вже ж не завжди це є один токен, буває трошки менше. Тому тут вже не так, як у попередній програмі, для цього вам потрібно рухатись. Але і на це наші українці знаходять лайфхаки.
Остановитесь!
Тому також можете цим користуватися, якщо ви дуже лінивий, наприклад, так як я. Використовуйте любі методи, надіюсь, лістинг все-таки відбудеться і ми на цьому досить таки непогано заробимо. Ви на даний момент можете надсилати свої токени. Як це зробити, я показав у відео. Зараз у правому верхньому куті вискочить підсказка або залишу в описі під відео. Це вам знадобиться для того, якщо ви захочете продати свої токени. Але будьте обережні, продавайте тільки при зустрічі, тому що дуже багато шахраїв і вже більше 3 людей я зустрів, яких обманули. Ще трошки інформації, продати токени одразу ви зможете тільки 10%. Всі інші 90% ми зможемо продати на протязі 2 років. Ну це майже у всіх проектах так працює, щоб не вбити токен у дно. Ну і зараз у мене на даний момент є 3600 токенів. Якщо б я їх продав по 10 центів, це вже 360 доларів. Знову ж таки, друзі, з повного нуля. І я кажу, що таких проектів буде безліч. Тому вступайте в мій телеграм-канал і не пропускайте такі можливості повз себе. Я дякую, що ви подивились моє відео, надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо ні, забирайте лайк, який ви поставили на початку авансом. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.